Так, Рижулька вже вдома. Топає. Іди в хлів. Куди? Пішла вже щось шукає. Її ніхто не... Вона все. Нікого не слухає, сама собі хазяйка. А! Сама собі хазяйка. І їй все одно. Якщо хтось не знав, чого вона спішить завжди додому, то оце вам відповідь. Вона спішить, бо тут завжди щось є. А там колобок почув і вже стоїть реве. Да? Сюди дивись. А так, прийшла, знайшла собі скоріше. Довольна. Стоїть собі, закидається. Бачите, що вона їсть. Це хлібчик вона їсть, який ми купуємо на машині. Машина їздить, продає. Ми купуємо і такі сухарики вона їсть. Смачно, і любить вона таке. Багато не даємо, звичайно. По чуть-чуть. Але іноді такі для неї перекус робимо смаколиками. А так. Ну і звичайно це не все. Ще в неї буде вечеря. Ви думаєте, чому вона така пампушечка? А тому що їсть багато смаколиків. <laughs> Да, Рижуля? Хватить, по чуть-чуть, не набирай багато. Отак. Що ти, Рижуля? Ну помалу ж не скинь же ж. Не скинь. Постав на місце. Ви тільки подивіться, як воно їй смакує. От тому вона і спішить кожного вечора додому, коли ми її на випасі забираємо.
Може, хватить, да?
Ну хай ще з'їсть чисто.
По чуть-чуть.
Ах ти чавка. Дезі, тихо. Ти, щоб тебе ніхто не чіпав, правда?
Ну, то вже лохва.
Щоб ніхто не чіпав. Воно вуші зложує бантиком. Ага. Ти ж тут не поламай нічого, добре? А, білий хліб, значить, білий. А, щоки, які надуваються. Диви, о. І ти, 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 ти. Сиди, сиди. Сиди. Сиди, сиди. Гарно, хорошо, тихо воно. Тихо, не скачи, не шкребися. Тебе пазюрі гострі крепко. Ну, тихо, сядь. Сиди, пускай мене. Пускай. Тихо, сиди. Не скачи. Сиди. Сиди.
Все, хватить.
Я, мов, пойду на кришу, де вона вже зажену її.
Давайте.